Транспортний ребус. З першого січня львівський громадський транспорт їздитиме по-новому. Будуть повністю змінені маршрути та їх нумерація. Нова схема руху розроблена за зразками європейських країн. Для львів'ян вона матиме не лише переваги, а й недоліки, про які знають наші кореспонденти.
Сьогодні у Львові є сімдесят шість маршрутів та шістсот автобусів, а з нового року маршрутів буде на тридцять менше. Згідно з новою схемою руху, містом курсуватимуть радіальні та хордові маршрути. Суттєвою перевагою буде більша швидкість перевезення, яка дасть змогу розвантажити транспортний потік і зменшити корки в центральній частині міста.
Цією мережею можна буде швидше здійснити посадку, тому що практично всі маршрути обходять центральну частину завантажену міста, і вони закорочені є, тобто на них потрібно меншу кількість транспортних засобів, вони ефективніше працюють, забезпечують малий інтервал руху. Але тут прийдеться піти на поступки, тому що пасажирам прийдеться здійснювати в багатьох випадках пересадку для того, щоб добратися з одного місця міста до іншого.
Щоб добратися на вокзал з вулиці Личаківської, треба буде сісти на автобус, який поїде по Лисенка. А щоб повернутися ним назад, треба буде поїхати по колу півміста через Личаківську і Вашингтона. Такими заплутаними є майже всі маршрути. Львів'яни кажуть, про нововведення чули, але не знають, які зміни їх чекають.
Дивлячись, як зміниться, я щось просто не в курсі.
Знаю. Але не знаю, як, які, як куди їздять.
Боюся, що знову повернеться це спиною до людей, а не лицем. Так що з осторогою. Воно непогано, якщо розумно продумано і якщо воно спрацює на практиці.
Цілком можливо, що львів'яни, які зустрічатимуть новий рік не в місті, наступного ранку у Львові просто заблукають. Адже до запровадження нової схеми руху залишилось не так мало часу, а мешканцям так ніхто і не пояснив, як їздитимуть маршрутки. Дар'я Денис, Андрій Дробний, Вісник.